Товариство, всім привіт! З ким ми ще не знайомі? Мене звати Валерій, я працюю програмістом вже 5 років, і ми вже майже рік живемо у Канаді. Сьогодні я з вами поділюсь своєю історією знаходження роботи саме програміста в Канаді. Відповім на такі питання, як увійти в IT, знаходячись в Канаді чи по дорозі сюди. Затрону не тільки програмування, розкажу також про QA, Project Management, UI, UX. Друге, як шукати роботу, який досвід треба мати, які ресурси юзати та як вести себе на співбесіді. Третє, в яке місто краще поїхати IT-спеціалісту та які зарплати вас чекають. Вмощуйтесь зручніше, та я буду починати. Єдине що, давайте трохи змінимо атмосферу. Отак, наче краще. Перше, про що я розкажу, це свою історію пошуку роботи, проходження співбесіди та отримання job offer у. Я працюю фронтенд-девелопером вже 5 років, мій стек – це React, також знаю Next.js, непогано орієнтуюся у ноді. До Канади я працював у досить великих компаніях, таких як SoftServe, Cisco, OpenGeeksLab та інші. Я майже кожен рік змінював компанію в Україні, і це дало мені змогу працювати з великою кількістю бібліотек, технологій та торкнутися інших мов програмування, таких як Java чи PHP. Якраз все це і зіграло ключову роль у пошуку роботи в Канаді. Також важливо сказати про рівень англійської мови. В мене вільна мова, все доросле життя працював в США, спочатку з кол-центрами, потім вже програмістом, тому з мовою ніяких проблем не було, в тому числі і з глибоко технічною. Приїхавши в Канаду, я ще декілька тижнів відпрацював на українську компанію. Паралельно я проходив інтерв'ю майже кожен день. Сумарно я пройшов близько 8 технічних інтерв'ю до 4 різних компаній. Я отримав 3 офери та вже вибирав ту компанію, яка буде мені по душі та підходити під потенційну імміграцію. Якщо вам цікаво, яку компанію я вибрав, то ви можете зайти в мій LinkedIn та подивитися. Але я скажу, що це найкрупніша компанія в Північній Америці по наданню софту та підтримки газових установок та всього, що відноситься до видобутку нафти та газу. Компанія досить велика, має офіси в Штатах та налічує близько 300 співробітників. Компанія дала мені майже найвищий офер. Я, на жаль, не можу назвати цифри, тому що підписував NDA, але далі відео, коли торкнусь теми зарплат, ви плюс-мінус зрозумієте, скільки я заробляю. Ми йдемо далі. Якщо вас буде цікавити тема моєї історії в IT трохи глибше, то, будь ласка, напишіть в коментарях, я зніму про те окремий ролик. Наступний пункт, я впевнений, що вам дуже сподобається. Але є одне но. І він потребує певної зміни атмосфери.
Наступний пункт, впевнений, що буде цікавий багатьом. І звучить він так: як увійти в IT, вже знаходячись у Канаді, чи по дорозі сюди? Я можу розкрити цю тему з перших вуст, бо прямо зараз моя дружина ходить на онлайн-курси по QA, тому я знаю все про цю тему. Товариство, зараз дуже важлива інформація про моїх друзів, які займаються капеланством та доставкою гуманітарки та потребують постійної фінансового підкріплення. Вони кожен тиждень їздять на передову та доставляють по 5-10 тонн допомоги. Будь ласка, донатьте, тільки так ми приблизимось до перемоги. Повертаємось до теми входу в IT. Перше, для того, щоб вчити IT, вам треба зрозуміти, яке направлення ви б хотіли вибрати для себе. Програмування, як ви вже розумієте, це не єдине, що ви можете робити. Більше скажу, це є найскладніша частина. Тому я вам скажу про всі варіанти та коротко про те, що воно таке, що легше, що складніше, скільки де вчитися та де більше та де менше вам заплатять. Програмування, думаю, зрозуміло з назви, ви будете писати якусь програму чи сайт, можливо, візуальну його частину чи серверну. Навчання займе мінімум півроку, максимум декілька років, в залежності від мови програмування. На мою думку, найлегша мова програмування для старту – це JavaScript. Зі старту JS в Канаді ви будете отримувати приблизно $30 на годину, через 3-4 роки можна вийти на 60-70 доларів за годину. Далі, наступний напрямок в IT – це якраз таки те, що вибрала моя дружина, це QA. QA розшифрується як Quality Assurance, тобто гарантія якості. Простими словами, то тестувальник. Як всі кажуть, найлегший вхід в IT, але я зроблю помарку, то найлегший вхід в кодове IT. Тестувальники також пишуть код. Код для того, щоб, наприклад, автоматично перевірити кусочок сайту, який написали програмісти. Тому QA – це не програмування, воно в декілька разів легше, але все ж таки технічка. Заплатять вам зі старту приблизно $20, через 3-4 роки досвіду вийдете на 45-50 доларів на годину. Наступне направлення майже не технічне – це Project Management. Як зрозуміло з назви, це менеджер, тобто ви будете тим чи іншим чином регулювати роботу команди.
Проводити мітинги, передавати реквайрменти від замовника до команди. Якщо ви більш директор по натурі та у вас гарна англійська мова і більше гуманітарій, то це для вас. Тут цифри досить сильно стрибають в залежності від напрямку project менеджменту, але давайте орієнтуватися від 20 доларів за годину, приблизно з нульовим досвідом, і десь до 60-70 доларів за годину з досвідом 4-5 років. До речі, що на програмування, що на QA потрібна гарна англійська, але вона може бути нижче рівнем, ніж на Project Management. Останнє направлення, про яке я скажу, це дизайнер або UI UX, що розшифровується як User Interface та User Experience. Тобто людина, яка робить інтерфейс для юзерів, простими словами, дизайн. А от що таке UX, питаєте ви? UI UX дизайнер має не тільки намалювати гарну кнопку чи формочку, він чи вона ще мають подумати про те, як користуватися тим сайтом та яка буде взаємодія з юзером, чи комфортно, чи на правильному місці і так далі. По грошах для старту також орієнтуйтеся на 20-30 доларів за годину, далі буде більше, потенційно можна вийти на 50-60 на годину. Так, скажімо, ви обрали для себе направлення. Далі я дам вам суб'єктивну пораду, розкажу, як вчиться моя дружина та чому я думаю, що то є оптимальний та правильний варіант. Коли ви вибрали направлення, вам потрібно або самому вчитися, ця тема також потребує окремого ролику, але головне це те, що будь-яке направлення в IT можна вивчити просто по YouTube. Інший варіант – то піти на курси. Саме так і зробила моя дружина. До речі, її звуть Віка. Якщо в ролику я буду казати ім'я Віка, то мова йде саме про неї. Так от, які курси вам вибрати? Я категорично рекомендую йти на українські курси, які проходять онлайн, і незалежно від того, де ви, чи в Канаді, чи в Європі, ви можете вчитися. Ціна курсів варується в залежності від того, що ви вчите, від 5 тисяч гривень за курс до плюс-мінус 15, що особливо, якщо ви знаходитесь в Канаді, досить дешево. Чому саме українські курси, а не канадські чи ще якісь? Перше і найголовне – це мова. Та інформація, яка для вас нова, можливо, дуже технічна, та від якої буде кипіти голова, на рідній мові ви хоч можете її приймати більш адекватно, ніж воно буде, скажімо, англійською, і ви не зрозумієте нічого. Далі, вже вивчивши матеріал українською, я планую, щоб Віка взяла онлайн-курси від Google і просто пройшла ще раз той самий матеріал, але вже на англійській мові. Тепер стосовно компаній, які можуть я рекомендувати. Віка вчиться в SkillUp, і я маю декількох друзів, які також там вчилися, наче норм. На жаль, за рекламу мені ніхто не заплатить, але від себе я рекомендую. Якщо ж вас цікавлять не українські курси, тут я, звичайно, порекомендую Курсеру. На Курсері безліч курсів по програмуванню, та ви знайдете плюс-мінус Будь-яке направлення в IT. Що стосується практики, то я, звичайно, буду рекомендувати FreeCodeCamp та CodeWars. Це просто нереально круті платформи для практики вашого кодінгу, наприклад, чи QA, і дуже круто для підготовки до інтерв'ю. Hello? Yeah, it's Val. Who is that? Yeah, how may I help you? No, sorry, I don't need any cleaning right now. No, we're all good, brother. Thank you. Thank you for your call. No, not interested. Yeah, dude, sorry. <laughs> Yeah, we're clean, brother. Yeah, you don't need to call me back later, all right? I have your number, so basically when I have a chance and I need you, I'll just give you a call right back, okay? Yeah, all right. All right, talk to you later. <laughs> Oh, man. Наступний пункт буде стосуватися пошуку роботи. Я вже розказував у минулих роликах про пошук роботи в Канаді. Ось, до речі, ссилочка. В IT направленні одним із основних платформ для пошуку роботи є, звичайно, LinkedIn. Хто ще не знайомий з ним, то тут типу Фейсбуку, де ви можете спілкуватися та конектити з людьми, але саме для пошуку роботи та для бізнес-конекшенів. Наступна платформа для пошуку роботи в Канаді буде Indeed. Досить непогана історія, кількість вакансій набагато менша, ніж в LinkedIn, але для покриття максимальної кількості вакансій, то Indeed підійде прекрасно. Також можете проресерчити jobbank.ca і Glassdoor. Я особисто не користувався цими сервісами, але, готуючись до цього відео, я побачив, що на цих платформах також є певна кількість IT-вакансій. Добре, де шукати, розібралися. Тепер дуже цікавий пункт стосовно досвіду. Скільки його потрібно та чи можливо знайти роботу без нього. Тут я знову все розіб'ю по категоріях. Думаю, так буде простіше вам орієнтуватися. Якщо ви тільки но вивчились, закінчили курси, то все, на що ви можете розраховувати, це позиція trainee, тобто новачка. Або якщо у вас досить вже непогані знання, то можливо навіть на позицію junior. Тепер стосовно ринку Канади. Та чи шукають вони трейнішок та джунів? Відповідь буде і так, і ні. Пролиставши майже всі сторінки по позиціям software development у, я лише бачив з десяток вакансій на junior dev та парочку вакансій intern-девелоперів на всю Канаду. Тому можемо сказати, що якщо ви плануєте вчитися, то після навчання багато займайтесь самостійно, вирішуйте задачки, алгоритми і так далі. І тоді ви вже можете потенційно прийти на вакансію junior, наприклад, девелопер чи QA, чи дизайн і так далі. Тепер переходимо вже до більш досвідчених спеціалістів. Якщо у вас 3 плюс роки досвіду, то майже з 90% вірогідністю при наявності непоганої мови Ви знайдете досить непогану роботу. Тепер до конкретики. Візьму декілька прикладів по девелопменту, QA, менеджменту та дизайну. Ось, наприклад, вакансія в Торонто. Їм треба Java Developer, зарплата 157-174 на рік. Непогано. Але для Торонто то не супер багато, тому що рівень життя в місті досить високий, тому витрачати ви будете також багато. Ось інший приклад, але вже JavaScript в Калгарі. Зарплата 115-130. Непогано. Для Калгарі то навіть, я думаю, буде відчуватися більше, ніж 160 в Торонто. Тепер до QA. От у Ванкувері, наприклад, вакансія, яка потребує 2 роки досвіду і готові вам платити від 56 до 81 тисячі доларів, що, звичайно, зовсім не гроші у Ванкувері. В Калгарі ось інша вакансія, почасово платять від 25 до 70 доларів, але я думаю, що це все-таки ближче до 25, можливо 40, 70 навряд чи вам заплатять. На рік то виходить 76 800 доларів, що зовсім непогано, як на мене. Звичайно, все залежить від вашого досвіду, компанії, де ви будете працювати, але цифри ви приблизно зрозуміли. Тепер давайте глянемо Project Management. Я би глянув, наприклад, в Манітобі, а чому б ні? Ось вакансія Project Management в Вінніпезі. Це не IT-компанія, але то інститут із технічним направленням. Думаю, що щось цікаве. Так от вони шукають людину на позицію з 3+ роками досвіду і готові платити від 78 до 105 тисяч доларів. Як на мене, зовсім непогано. Тим більше це Манітоба. Ціни тут на великий порядок нижчі, ніж в Торонто та навіть Калгарі. Ось інший приклад вакансії, але вже в Торонто. Вони хочуть 10 років досвіду і готові платити 120 на рік. Ну, як на мене, в Манітобі цікавіша пропозиція. Останнє, це буде UI UX дизайнер. Давайте глянемо, скажімо, в Нью-Брансвіку. Тут, на жаль, не густо вакансій. Думаю, причина саме в місті пошуку, але все одно. От є якийсь варіант, всього 15-17 доларів на годину, тобто за рік всього буде 35 тисяч. Не найкращий приклад, але як на мене, якщо ви досвідчений IT-фахівець, то вам нічого робити в Нью-Брансвіку. Хіба що працювати remotely на Торонто, скажімо. У Ванкувері вже ситуація покраще. Тут вам заплатять від 50 до 90 тисяч на рік і хочуть від вас всього 2 плюс роки досвіду. Народ, то є все, що стосується зарплат. Якщо ми кажемо про позицію trainee та junior, то від тих цифр, що ми з вами побачили, можете відняти відсотків так 30 і плюс-мінус на то орієнтуватися. Останнє, що я скажу в пункті про пошук роботи, це саме про підготовку CV та проходження співбесіди. Стосовно CV, то є тонна варіантів від різних ресурсів, але я прикладу CV, формат якого маю я та мої друзі. І такий формат спрацював і не викликав ніяких питань у канадських роботодавців. Стосовно співбесід, то вони трошки відрізняються від українських. Хто працював на американських проєктах, Думаю, мають мене зрозуміти. Рівень співбесіди може бути або нереально простим, на вас просто подивляться, задають якісь питання по софт-скілам, пару технічних питань і дадуть вам зразу офер. Або може бути так, що вам назначать 3-4 інтерв'ю в одну компанію, з них буде 2-3 технічних, наприклад, з live coding ом, і одне по софт-скілам. Тут як попаде, але готуйтеся до гіршого, потім буде сюрприз. Товариство, готові йти далі? Обіцяю, ще трошки. Останній пункт, він буде про міста. Куди конкретно їхати, щоб заробляти більше, саме в сфері IT. Я вам приводив приклад 8 різних вакансій на різні позиції, і ви бачили, скільки вам готові платити. Ви вже зробили якийсь висновок? Ні? Тоді я вам скажу своє бачення, а ви вже дивіться, чи воно співпадає з вашим, чи ні. Так, оце типа карта Канади, якщо що. На мою думку, якщо ви не суперкрутий спеціаліст, скажімо, з 10 плюс роками досвіду, тоді не їдьте до Торонто та Ванкуверу, тому що ви навряд чи попадете у Amazon, наприклад. І по зарплаті у вас буде всього на плюс-мінус 20% більше, ніж в тому самому Калгарі чи Вінніпезі, але рівень життя буде суттєво відрізнятися. Якщо у вас від 3 до 5-6 років досвіду, я би їхав до Калгарі, можливо, Торонто. Там все-таки трохи дешевше, ніж у Ванкувері. Якщо у вас від 0 до 3 років досвіду, то треба однозначно їхати в менш дорогі міста, але заздалегідь подивіться вакансії, можливо, подайтеся на них, щоб не приїжджати в нікуди. Якщо ж ви вже в Канаді і тільки но вивчились, то моя вам порада – подайтеся усюди, проходьте десятки співбесід, тільки так ви наб'єте собі шишок та чомусь навчитесь. 10 разів ви не пройдете, а на 11-й отримаєте офер. Товариство, цей ролик підійшов до кінця. Сподіваюся, комусь він був корисним. Якщо так, то найбільшою подякою від вас для мене буде підписка та коментар. Мене цікавить, про що б ви хотіли почути в наступних роликах. Можливо, продовжити знімати про IT. В мене є багато чого розказати. Я дякую всім та побачимось в наступних роликах.